Усім привіт! Сьогодні у нас 23 липня 2024 року. Сьогодні я вам покажу, як спрацювали на головному медозборі, на соняшнику. Покажу на прикладі сильних сімей та відводків. Покажу візуально зверху, і ви наглядно побачите, які результати в цьому році по медозбору з соняшнику. Вибірково почну з сильних бджолосімей. Ось крайніх дві були такі по силі непогані. І зараз я піднімлю кришки, покажу, які ж результати. Зняв я кришку. Ось такий результат. Ну, самі сильні бджолосім'ї принесли десь по корпусу восьмирамочному. Ну, це тільки самі сильні. Десь повні, десь не повні. Ось такий результат. Зараз перейдемо трохи вище. Я ще відкрию дві хороших сімейки. А далі покажу вам на середніх і слабких візуально зверху також який результат. Ось я зняв кришки і зараз покажу також зверху, яка ситуація. Ну, візуально печатка зверху і рамочки з медом. Тут аналогічна ситуація, ось така. Ну і зараз перейдемо ще в самий верх, пару відкрию вам і далі покажу середні та слабкі. Ось я піднявся в верхню частину цього ряду і покажу. Ось така ситуація в даній сім'ї. Ну і сусідній також привідкрию, покажу.
І зараз вам покажу ті сім'ї, з яких були продані бджолопакети та зроблені відводки. Тобто слабші по силі вони. Результати там такі, що їх треба або годувати, або брати від сильніших сімей і давати їм корма в зиму. Що я і буду робити, тобто я буду брати від сильніших бджолосімей і давати слабшим бджолосім'ям, коли буду формувати гнізда в зиму. Ось з даної сім'ї був проданий бджолопакет. Хоча непогано вона підрозвилась і цій сімейці, доволі непоганий результат. Будемо зараз дивитись далі. Це сусідня бджолосім'я, з неї також був проданий бджолопакет. Ну, тут теж так вийшло, що доволі непоганий результат. Я б сказав, хороший в цих двох. Ну і по силі ви бачите, що багато бджоли. Тобто вони, можливо, вони були підсилювалися, я вже по пам'яті не пам'ятаю. Скоріше всього, вони підсилювалися після продажі бджолопакету, тому і такий результат. Ось тут в мене попідряд йдуть відводки, штук 15. І зараз декілька я привідкрию, покажу, який в них результат. Ось я підписував, що це відводок. Ну і зараз привідкрию, покажу вам результат. Значить, дивимось. Зараз витягну, покажу. Поставлена їм була вощина, яка не відтягнута, он слідуюча не відтягнута. Ця, скоріше всього, була ще з весняним медом, тобто кормова. Відводки тільки в гніздо, і то невелику кількість підпринесли медку. Ну, зараз відкрию ще один, наглядно біля цього покажу. Ось ще один. Ситуація в ньому аналогічна. Ось вощина, яку я клав, вони її не відтягнули, як ви бачите. Тобто з відводки я вам показав, і по середніх бджолосім'ях вже просто розкажу, щоб не показувати. Середня бджолосім'я в кращому випадку принесла собі, в гіршому, тобто вони собі не принесли. Тобто це буде 50 на 50, що середні сім'ї частково принесли собі, а частково не принесли. Тому за рахунок самих сильних бджолосімей Будуть складатися гнізда в зиму, щоб не загодовувати цукром, тобто цукровим сиропом, тому що зазору між медом та цукром не вийде. Всім дякую за перегляд та до зустрічі.